Паркан, щоб відгородитися від Беркуту, його не видно за вогнем, його не видно, але очевидно, що зараз нам не треба продивитися, ми знаємо, що це є. Це нічого немає, так. І от вносять дрова і різні, тобто все, що може потрапити під руку. І тут були і дівчата, і чоловіків, звісно, більше, але люди, які мають якісь фізичні
Краще вдягни окуляри.
Ти мені кажеш звернути окуляри? Так. На сцені щось таке відбувається, Андрію, давай подумаємо, куди нам далі.
До сцени.
Давайте до сцени ми спробуємо.
Ну давай.
Бачите, передають таким чином. Та різні, геть. Спочатку.
Передають, люди передають деревину якусь.
Зараз тут люди Я й не можу сказати, вони просто стоять на Майдані. Так. Хтось роздає воду.
Скільки людей зараз тут є?
Дивіться там.
Ну, людей трохи є, хоча там не супер і багато. Але десь, напевно.
Але туди якісь, от ми бачимо в той бік, в бік Європейської площі, та рідко, рідко якісь там кидають, так, якісь речі, але що? Ми знаємо, що, зокрема, там один з телеканалів, так, Еспресо ТВ було тут, в будинку профспілок, зараз було евакуйовано. Ну, звідси, в принципі, видно, що там залишатися не можна, будівля горить, ніхто, дивися, пожежників немає.
А пожежники стояли там, може вони вже і поїхали.
Чи є?
Ну,
Але ну як поїхали? Ми бачили, що воно горить.
а може спробувати підійти туди ближче і подивитися.
Ну давай, але ну, звісно, просто ми дивимося там, чи є пожежники, горить величезна будівля в центрі Києва. Також кажу, що треба там бруківка частково якась розібрана на Майдані, але зверніть увагу, скільки людей. Звертайте увагу, насправді їх багато. Це різні люди, ось розбирають бруківочку темно, але
<laughs>
Священники на сцені. Океан грає. І так само якісь салюти, феєрверки. Ось таке місце. Ми обладнані всім, чим потрібно, щоб наблизитися до такої відстані. Тут ще один коридор вогняний створюють люди. Я вам кажу знову і вкотре повторюю, що різні. Ми бачимо там і без шоломів. Площі. Так. Вода, тому що... Так, дивіться, не світиться загорожа.
Конструкцію дерев'яну.
Єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденного перед усіма віками, світло від
Чи металеву. Всі намагаються зміцнити барикади, наскільки я розумію.
Андрій, як завжди жує жувальну.
світла, Бога істинного від Бога істинного,
Там.
Завжди.
рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
Вода, тут ж поливали з водометів, та звідси
Так.
Він задля нас людей і нашого ради спасення зійшов із небес, і
залишилася вода, але ми не бачимо, там немає
Там далі на інститутській.
воплотився з Духа
пожежі.
А, на інститутській вони стоять точно.
Святого і Марії Діви, і остався чоловіком, і був
Одразу за пам'ятником.
За пальтиком, ну там.
розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде,
А розкажіть, будь ласка, ви ж тут просто можете там, можете говорити, тобто хто там, ви знаєте краще, ви тут вже якийсь
Не, я не
і
час.
знаю,
славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
Просто ви так кажете, та, що ви там на інститутській, та...
Ну да, там просто они подошли и начали поливать баррикады, ну, заливать огонь.
І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, єдину святу Соборну і апостольську церкву, і
Вот, ну, сейчас уже разгорелось. Уже хорошо.
Андрій, тут не дуже добре.
сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння
Пожежної машини тут не бачимо. Тут просто горить.
Пожежної
Ну
мертвих і
машини.
давай
життя майбутнього віку.
Суспільне ТВ,
Амінь.
Я би хотів.
Царю Небесний,
громадське.
пресса, громадське.
Утішителю, душе істини, що всюди єси і все
Ура! Я вас смотрел. <laughs> Классно.
Цікаво, чи є там якісь депутати, може, за сценою.
Ну давай глянемо, чи є депутати.
прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші.
Ми слідкуємо. Тобто пояснюємо, що зараз відбувається, підсумовуємо, що відбувається зараз на Майдані Незалежності.
Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Багато різних людей, людей чимало досі.
Амінь.
Вони створюють живі ланцюги, сцена працює, живі ланцюги для того, щоб з двох боків, з боку, там, де є вихід на Європейську площу, або також під стелою Незалежності, створюють такі вогняні паркани, бо за ними стоять силовики. Тут ми бачимо так само, ну, якісь Першу допомогу надають. Ми бачимо, це, напевно, якісь ну, зараз можуть хіба сказати про цю людину, якісь невеликі поранення. Бо знаємо, що час від ну, зараз можуть хіба сказати про цю людину якісь невеликі поранення. Бо знаємо, що час від часу кидають, не можу сказати, снаряди. Як правильно назвати? От якісь це не зовсім гранати, якщо вони замотані, такі власноруч, які шурупи розкидають цвяхами.
Гранати. Вони кидають якісь вибухові пакети, обмотують скотчем.
Ну, такі вибухові пакети, так, і казали про поранених, але ми знаємо, що надають медичну допомогу, там тут не найсерйозніше саме тут, до Українського дому, звісно, не пройти. З цього боку людей дивимося на... Ну, я не бачу, ми просто не зовсім там, щоб отак сказати, що немає політиків. Я дуже хочу, щоб ви просто звернули увагу. Ми так проходимо, інакше ж не пройти, чи треба пройти. Жіночки, ось рукавиця впала, підібрали. Оля! Це не були наші українці. Усміхне. То, здається, була, я не бачила, чи це була Оля Цісарчук, але я...